То був найважчий день і найчорніший, коли Ісуса воїни розп'яли. Ну хіба може горе бути більшим? Марія в розпачі біля хреста стояла. Якби могла, о, якби тільки вміла полегшити його тяжкі страждання або додати ще й своєї сили. Але з хреста дивився він востаннє. І, гучно скрикнувши, помер. О Боже милий, хіба такому треба помирати? Хіба йому тепер лягти в могилу, коли стільком ще треба помагати? Не розуміла. Серце рвалось з болю. Як пережити втрату надвелику? Він же змінив її пропащу долю, не дав згубити молодого віку. Ну а тепер, а що тепер робити усім, хто так любив його? О Боже, уже й могила каменем закрита і запечатана. Стоїть сторожа. Скінчився день, а у неділю рано ще ледь світанок зарожевив обрій, ще навіть стежку бачила погано, побігла в сад, уже знайомий добре. Але, о ні, могила вже відкрита, Христа нема, його, напевно, вкрали, щоб назавжди від неї схоронити. У відчаї Марія заридала. Чого ти плачеш? Ангели питають, ну а вона іще не розуміє. Я тіло Господа свого шукаю. І знову відчай, знову безнадія. Чого ти плачеш? Озирнулась. Може, це ти його узяв? Скажи, прошу я, куди поклав? Мені ти допоможеш, я заберу його. Маріє, чує. Світанок, на траві ще були роси, і прохолода землю огортала, та на очах вже не брудніли сльози. Равуні! Вона Господа впізнала. Як добре, коли знаємо ми Бога і ходим у житті Його стежками, у світі не шукаєм тільки свого, а багатієм добрими ділами. Та лиш тоді, коли любов у серці до Господа, як у Марії буде, Він тихим голосом до нас озветься, і ми побачим Воскресіння чудо.